Але, на жаль, я тільки так навчилася. І ото бігаю по магазинах, купляю силікон, щоб зробити ручки. І ще ж треба під ленту силікон, щоб підходив, тому що цей силікон є не у всіх магазинах. І поняли, розмір не там, наприклад, на 13 є, мені треба на 16, на 14. Ну, смотря яка лента. Поняли? Ну, там свої є такі всякі секретики. <clears throat> Може, думають, і дорого, але я вам скажу, що я тільки, у мене виходить, за ту велику корзинку її треба хоча б 450 гривень продавати, а то й 500. Тому що у нас, ну, там була одна жіночка вийшла, і вона сплела на 3 літри малесеньку таку корзиночку для паски, і такого одна ручечка всього зробила для підтримки. То вона загадала 400 гривень за манюсіньку корзиночку. Ну, я сказала 350 за велику, звісно. Це 50 гривень, смотря який силікон, і є і 100 гривень силікон. Ручка обійдеться тільки 100 гривень. І є силікон дуже м'який. Дуже м'який є, я такого не хочу. Чим тоншенький, тим силікон трошки дешевший. І лента да силікон. Да я вже за роботою не беру, що я ночами його, ну, працюю. Я вже і за роботу свою так би, хоча б, щоб поняли. Тому що лента моя майже кінчається, а я тільки повернула за ленту, а силікон ще й не повернула. А ще треба знову купляти силікон. І от тому я так і кажу, що може і дорого, то ну, не біжайтеся, іначе я не можу, мені немає смисла ніякого і плести. Нема чого навіть й заботитися, мучитися. Так що таке діло, мої дорогенькі. У нас випав сніжок. Випав сніжок, але він уже зараз, от вже день майже розстав.
Я Віталіка попросила, щоб він мені хоча б на цю невелику заготовку понабивав, а я вже потім буду доробляти, хоча б щось то буде. Ну, він понабиває мені, а я потім вже буду заплітати, чи ну так хоча б якось скоріше. Він буде віддихати, наприклад, а я більш така, що я можу, я сідаю поздно і плету. І навіть нема коли і включатися, щоб знімати відео. Якось так, дорогенькі. Що я хотіла ще сказати, сьогодні на працю я не пішла, я ще так продала корзиночки, і вийшло, що я працювала. Ну, це добре, дякувати вам, дякувати людям, що заказують корзинки. Да й сьогодні не вийшло би піти на базар, тому що якось мокро і так сніг. А вчора теж моросів, ну, якось не дуже погода гарна. То ще, може, це до кінця неділі, де й вже буде все добре. То я вдома, хватає роботи. Я скажу вам, попрацював, і є за що купити, і їсти купиш хоча б щось. Ну, звісно, його треба зробити і ще й продати. Таке діло, мої дорогесенькі. Що ще вам сказати? Ну, сьогодні, може, і ніхто й не виходив, бо я проходила центром і бачу, що там багато ушей слухають. Але я вам трошки скажу секретик один. Мої дорогі, скажу вам секретик один. Посекретничаю з вами. Ви знаєте, що люди стоять, і я іноді стою, стоїмо у центрі, щоб заробити на ті ліки, що там будеш казати, не на розкоші, ні на що, а на щось, щоб було як вижити. І от заборонили, не можна стояти. Це такий тяжкий час, хоча б поки війна, ну, не можна стояти, ніби щось погане робимо. Я, звісно, і скандаліла, мене не люблять, я не витримувала, я сварилася, я доказувала, що ми погано нічого не робимо. Але Знаєте, якби не наші люди такі, як сказати, приятелі, то може було б воно і по-іншому якось. Це поки я роблю голубці, то я думаю, я вам розкажу. Дивіться, скільки вже я накрутила. То було б якось би і по-іншому. Але ж, так як наші люди, у наших людей є таке, знаєте, завість, ненависть, не дивлячися ні на що, на що зараз діється, зараз не до того, зараз зовсім не до того. Треба радуватися, що люди зробили якесь свято іншим людям з паличками, які не можуть дойти на базар, а живуть там. Ми збирали підписи, розписувалися люди, що ми хочемо, щоб ви тут стояли, ви нічого пану не робите, не смітите, нічого. Ну і поліція, і наші такі ці, знаєте, власті, білі люди, а ми чорні, почали нас, як знаєте, гонить. Я не хочу казати гонить, але воно так якось і є, гонять це собак. І то даже, якщо собака накидається, да, його ізолірують, там щось його лікують. А якщо хороші собаки, то вони ходять і їм люди ще допомагають. То що я хочу сказати? Ну і от учепилися і нічого другого іншого не бачать, як треба прогнати, наказати, залякати. Ну і ще це не все. Ну і дійшла до мене така інформація, не тільки до мене однієї. У нас же, як сказати, у міській раді роблять теж свої люди. Знайомі, подруги. І от прийшов один чоловік, мужчина, і сказав: ну, що тут у вас, що тут санстанція, що ви тут того носочка на те, щоб вижити, чи продасте, чи постоїте. Стійте, мені все одно. Але на вас поступили жалоби, на вас жалується жінка, пише листи в Житомир і до нас, і сказали за її, ви знаєте, а це ще моя подруга. Подруга, ми так далеко трохи.
Але я вам скажу, дорогенькі, мені стало погано, мені стало погано. І кажуть, і він же ж це розказує, каже, як так? Як так можна, щоб своя людина робила такий тумін? Що їй для цього? А вона свята, вона ж теж торгує без документів зовсім. І ще ого-го, куди там тим бабам да мені. Коротше, я вам сказала те, що мені накипіло і наболіло. Як буде далі, я не знаю. Я тоді буду. Почепляю на шию корзини, корзини почепляю на воровку, повішаю собі через плече. Ні! Через плече і буду ходити. Придумаю собі ще, буду вон баночки якісь ходити, продавати у сумочці по городу із чимось. Але ж я мушу прогодувати сім'ю, не тільки щоб там чоловік, ну, він знає, що це йому треба, ні. Поки я жива, я мушу бути сильною і заробляти теж гроші, тому що я живу і на мене треба, на кожну з нас людину дуже багато треба. Ми не получаємо тисячі, ми не получаємо, як люди, мільйони на одну людину, вони мають великі мільйони. Я не получаю, мені хоча б, щоб я могла приготувати їжу, щоб я могла піти в аптеку, купити ліки, які я приймаю, і мені, як ви бачите, я краще розмовляю, мені трошки краще, я не буду там себе, знаєте, скривати і щось казати. Коли мені краще, то реально мені краще. Коли мені дуже погано, то мені погано. І тоді, коли ти хочеш вижити, коли ти хочеш щось заробити своїм трудом і тобі не дають, то здається, невже краще, щоб людина пішла і крала, або жила в ніщиті, чи ходила, просила. Мені кажеться, що краще заробити. Щоб вона заробила, щоб вона якось стремилась. Да, та ще базарники виступають, що а чого вони не йдуть. Так ми поприходили один раз, а вони сказали, що ви сюди приперлися, нам і самим тут яка немає толку стоять. От візьміть. Хто стоїть там, уже стоїть споконвіков, уже стоять давно. Там свої вже. Куди лізти? Там не стань, туди не ступні, туди ти неправильно поставив. Так якщо ми в рабстві, ми ж люди добрі, ми люди, ми є люди. Ми маємо право, ми не робимо безпреділ, ми не робимо щось таке, що воно заборонено. Коротше, я з вами поговорила, поділилася, ну якось так. Так що тримайтеся, бережіть, виживайте, живіть, як хто може, так і живіть. Тому що інші, оті такі царки, вони роблять таке, що ого-го.
І вони того нічого не бояться, їм можна, їм те все можна. А ми нічого поганого не робимо, та й все. А ні, то підемо гуртом просить у прошаки. Все. Я буду зараз цю засолювати. Зараз я заливаю своєю чим? Зажаркою, то що робила, заливаю. Ще трошечки ось я присолю поверху трошки. І все. І ставлю мультиварку на тушіння. Хто хоче, додає майонез, сметану, масло. Я ось додаю тільки ось так сьогодні. І все. Ще положу ось таку капусточку. Я потім люблю її з'їсти. І так буде тушитися. Все. Каже, покажи людям голубці, які є доладні є. Каже, вже пів каструлі з'їли. Дивіться, які є. Ну, показать, то показать. Голубці взагалі обалденні, мої дорогенькі. Я їх тушила 2,5 часа. Ну, вони просто хоч губами їж. Подивіться. М'ягусенькі, капусточка добра. Коричневі. Просто смакота. Готуйте. Ну що, по голубцю знов?
Да.
Да?
Мон.
Хорошо.
Взять, да.